Доброго ранку, гарного всім прокидання. Подія, яка сколихнула, мабуть, всіх і всіх зацікавила, це подія встановлення пам'ятнику Марії Терезії. Що це за історична постать, що вона внесла для закарпатців і що для них зробила, ми сьогодні дізнаємося від дипломата, мецената і громадського діяча. Це Алан Панов. Доброго ранку, у мене в гостях.
Доброго ранку.
І як ви прокидаєтеся дипломатично?
Та в порядку, ніби, ніби все добре.
От справді, це ваша ідея. Як вона прийшла вам в голову, взагалі, з чого все розпочиналося?
Ну, власне кажучи, Ужгород не завжди переживав такий етап падіння, який є сьогодні. У нас у історії міста було дуже е, немало гарних сторінок, і пов'язані вони, як правило, з якимись е, доволі потужними і гарними історичними особистостями. А Марія Терезія, направду, є однією із таких історичних особистостей, яка хоч ніколи сама не була в місті Ужгороді, але Ужгород може їй завдячувати тим, що вона дала потужний поштовх його розвитку. Передусім, це саме її було рішення і ініціатива розташувати центр греко-католицької єпархії в місті Ужгороді. Як ми розуміємо, це об'єднало кілька тогочасних угорських комітатів у одному великому регіоні, і саме Ужгород став його центром. А, ну, якби беручи до уваги те, що саме церква у ті часи була провідником освіти, провідником науки, провідником культури, то це дало, звичайно, поштовх до розвитку міста Ужгорода.
І до розвитку науки, і культури, і освіти, звичайно.
Те, що дуже цікаво і важливо на сьогодні, то от, як ми бачимо сьогодні Замкову гору, це квартал від Ужгородського замку і до кафедрального собору з єпископською резиденцією, багато в чому це так само можемо завдячувати саме цій історичній постаті. Тому що вона визначила і передала Ужгородський замок і колишній єзуїтський костел до управління греко-католицької єпархії, відповідно наділила їх земельними ділянками. І саме от той квартал, він сьогоднішніх обрисів почав з періоду от кінця вісімнадцятого століття розвиватися, і ми бачимо його сьогодні. Тому я думаю, що найменше, що можемо ми зробити сьогодні, це увіковічити як Марію Терезію, так і інших історичних особистостей, які знайшли своє місце у першому приватному сквері в Україні.
От е, перед тим, як робити щось подібне, ви дізнавалися більше про цю особистість, вас цікавили якісь історичні факти, нюанси, ви радилися з істориками? Чи це було таке спонтанне рішення і вам хотілося це зробити?
Ні, рішення було не спонтанне. Ну, почнемо з того, що я дуже люблю Ужгород, починаючи із садика, школи, університету, тут живу.
І тому, знаєте, сьогодні, чесно кажучи, ми переживаємо не найкращу свою сторінку у розвитку міста. У нас, ми не вміємо любити місто. Ми мусимо навчитися любити місто. Коли ви любите когось, то ви, як правило, робите для ці-, для цієї людини добрі речі. Тому ми маємо робити добрі речі і для свого міста. Звичайно, ми завжди звикли казати, що хтось винен в цьому, що є так, як є, що є влада, яка щось не робить.
Угу.
Це дійсно так, бо в дві тисячі десятому році ми зробили крупну помилку, коли, відверто кажучи, повелися на подачку в двісті гривень, і сьогодні маємо фактично п'яту колону мукачівського клану, яка рулить Ужгородом, не керує, не розвиває, а рулить у своїх інтересах. А ми маємо всі починати з себе. Тобто для того, щоб ми жили в класному місті, ми маємо почати ро-, щось робити позитивне, залишати свій хоча б невеличкий слід в історії. Тому ідея на рахунок, а, увіковічнення історичних постатей, створення приватного скверу була не спонтанна. Стосовно історичної складової, ми тільки що з вами її обговорили. А на рахунок порад, так, я цікавлюся і цією історичною особистістю, взагалі історією Ужгорода, і сам я фаховим істориком, тому ну, мені не було важко визначитися, чому саме ці особи, а не інші, мають бути увіковічнені.
Я почула, що це будуть особистості, тобто ще буде продовження і наповнення цього скверу. Тобто це не єдиний пам'ятник, який там буде розташований.
Ні, ну пам'ятник є єдиний. Власне, задум сквера наступний.
Угу.
А, там е, є пантеон Замкової гори, це стіна із барельєфами п'яти історичних особистостей, які так само мають дуже значний вклад в історію Ужгорода. Коротенько їх перерахуємо. Це святий Іштван, перший угорський король, який розташував саме в місті Ужгороді вперше обласний центр. Це Карл Роберт Анжу, наступний король Угорщини, родом із е, Прованса французького, але доїхав в тогочасну Угорщину із Неаполя. Він саме а, був королем-реформатором, і саме він надав а, династії Другітів Ужгородський замок і Ужгородську домінію.
Угу.
Ми знаємо, що більше трьохсот років саме ця родина розвивала і правила Ужгород, і на цей період так само був е, значний етап розвитку в нашому місті.
Правила тут.
А це Філіп Другіт, власне, зачинатель цієї династії, граф і а, тогочасний прем'єр-міністр Угорщини. Це граф а, Міклош Берчені, при якому місто Ужгород, окрім адміністративних функцій, набуло ще значної ваги культурної, політичної і так далі. І, власне, Андрій Бачинський, перший повноправний єпископ, який у тандемі, скажімо так, із Марією Терезією саме у цей період часу і розвивав наше місто.
Угу. Що ще відбулося? Які зрушення відбулося за її правління, за її часів? Чи можете ви назвати для простих людей?
Ну, ми, ми взяли, ми взяли, ми взяли з вами аспект ужгородський, а зараз можемо взяти загальнодержавний.
Так, ми взяли найбільший аспект.
Це історична особа, яка почала правити великих розмірів монархією у двадцять три роки. Вона отримала у спадок від батька досить потужну територіальну імперію. А, власне кажучи, це правитель-реформатор. То майже ті всі реформи, про які ми говоримо сьогодні, у той період вона здійснювала у землях, де вона правила. Маю на увазі реформу адміністративну, реформу судову, реформу фінансову. До речі, ця особа була одна із потужних правителів, яка порозуміла, що корупція – це є зло, яке розкладає державу зсередини. Тому а, саме а, і на цей аспект було направлено частина її реформ.
Її протидія.
Лиш просто трошечки теж розумніше, як це відбувається зараз у нас. Тобто вона порозуміла, що для того, щоб чиновник виконував гарно свої функції, потрібно підбирати такий персонал, який це вміє робити, який має відповідні розумові здібності, і забезпечити його фінансово для того, щоб у нього не було бажання десь на стороні щось трошечки підзаробити. І, звичайно, серйозний потужний санкційний апарат за те, якщо людина а, ну, оступилася, скажімо так.
Скільки вона правила і от за цей період як змінилося обличчя самого Ужгорода? Чи приїхало сюди багато інших людей, хто населяв його і так далі?
Ну, власне кажучи, у неї період правління був один із найдовших в історії, це біля сорока років.
сорок років.
А що стосується міста Ужгорода, то десь, ну, скажімо так, її е, новації у нашому місті припали на е, останній період її правління, це сімдесяті роки вісімнадцятого століття. І, ну, можемо сказати так, що це вже було таке усвідомлене правління. Тому, власне кажучи, і всі рішення, які були прийняті стосовно того, що саме тут потрібно розташовувати регіональний центр, рішення про те, що потужну матеріально-технічну базу у вигляді Ужгородського замку і в вигляді фактично всієї замкової гори потрібно надати саме греко-католицькій єпархії, потрібно розвивати шкільництво, потрібно розвивати культуру.
Угу.
Це, ну, це було дуже такі значні кроки, які Ужгород просто із, ну, такого стандартного адміністративного центру, трошечки більш-менш провінційного характеру, виріс у потужний регіональний центр.
Виріс. Як реагували на вашу ідею? І чи були прибічники, чи були противники цієї ідеї?
Ви знаєте, я завжди звик по життю робити так, і от це такий родинний принцип у нас, що ви маєте бути в ладах із своєю совістю передусім. А якщо ви робите добро, якщо ви хочете зробити щось позитивне, то, напевно, вам допоможе і Бог, і енергетика людей, які до цього ставляться позитивно. Що стосується людей, які або через непорозуміння, або через заздрощі, або через якісь інші чорні моменти ставляться до цього негативно, я на ці речі абсолютно не зважаю. Тобто я є людиною самодостатньою, у мене є мета, я до неї йду, а якщо комусь щось не подобається, це, звичайно, його право. Але, чесно кажучи, я ну, не дуже розумію, чому може бути взагалі негативне ставлення до моментів увіковічнення, скажімо, історії міста, до, у, у такому прояві до любові до міста.
Угу. На самому відкритті пам'ятника був і міністр закордонних справ Клімкін, так? А як він відреагував на цю ідею, що можна було почути з його висловів і що ви почули в свою адресу?
Я вам скажу, що на відміну від місцевої влади, яка всіма силами пробувала якось завадити реалізації цього проекту, але, на, на щастя, вона є сьогодні дуже слабенька і недолуга, тому в неї це не вдалося. А влада центральна у особі міністра закордонних справ Павла Клімкіна дуже позитивно поставилася до самого проекту як прояву європейськості. Ми звернулися до Міністерства закордонних справ наприкінці минулого дві тисячі чотирнадцятого року. Відразу була сприйнята ця ідея позитивно, міністр особисто на неї відреагував і таким чином почав новий європейський рік саме з Ужгорода. Я думаю, що це дуже знакова подія, яка свідчить про те, що ми не на словах, а на ділі рухаємося у напрямку європейських цінностей, європейського світогляду, європейського бачення. Міністр своєю присутністю і, власне, своїм виступом це продемонстрував, я думаю, дуже потужно і ярко.
Хто ще був на відкритті і чи більше було все-таки із громади угорців або так, з громади, які більше знають цю історію? Чи все-таки це було відкрита така подія?
Я, знаєте, дуже не люблю таких дуже, ну, пафосних і трошечки із елементами совкізму подій. Тому а, ми проєктували, власне, посвячення коротеньке, без зайвих довгих е, слів, речей і так далі, на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Нам це, зрештою, вдалося. Для, для нас головними гостями були е, ужгородці, які, власне, люблять своє місто і які, ну, таким чином хочуть, хочуть долучитися до а, його історії, тому що, ну, подія дійсно є непересічна. І, і нас дуже порадувало, що без адміністративного ресурсу, без влади, без різного роду мандатів зібралася доволі, ну, потужна кількість людей. Це свідчить про те, що у нас все-таки є а, шанс на ренесанс Ужгорода, і саме ренесанс Ужгорода має початися із того місця, де почався Ужгород, маю на увазі Замкову гору. І я думаю, що персона Марії Терезії якраз може бути тою, яка буде символом, знаменем цього відродження і цього ренесансу міста.
Допомагати. Ми вам бажаємо успіхів у всіх ваших прагненнях. Чекаємо на а, всі нові новини від вас і від вашої дипломатичності і меценатності. Дякую дуже гарно, що завітали до нашого ефіру.
Гарно дякую.
Спасибі вам, удачі. Ми далі продовжуємо. Незабаром ми вже зустрінемося з сімейним лікарем, тому не перемикайте.